WORKOUT – це один із різновидів масових фізкультурних занять, який включає в себе виконання різних вправ на вуличних спортмайданчиках, а саме на турніках, брусах, шведських стінках, горизонтальних сходах та інших конструкціях. Цими вихідними у Житомирі пройшов другий у цьому році турнір з WORKOUT.
Управління посприяло, тому що, ну, ми бачимо, що організатори хочуть розвивати цей вид спорту, дійсно вболівають. Ось, і ми допомогли їм з кубками, з медалями, з значками, щоб це дійсно було так от популярно серед молоді, і молодь займалася більше на турніках, ніж чимось іншим.
Організатор змагань Вадим Забродський розповів, у яких дисциплінах будуть змагатися між собою спортсмени.
Подтягивания с дополнительным весом, потом отжимания с дополнительным на брусьях, выходы на две, силовые элементы, флажок и вис. И также будет мастер-класс, это как бы фристайл, то есть будут разные элементы от разных команд.
На змагання завітали гості з області. Це команди з Романова, Коростеня та Новоград-Волинського. Одна команда приїхала до Житомира з Хмельницького. Вони показували майстер-клас у дисципліні фрістайл, а учасник команди Віталій Фещук виступав ще й у ролі судді. Віталій радить молоді починати займатися WORKOUT та розповів нам, як змінив його життя цей вид спорту.
Що змінилося за цих півтора року? Це все моє життя змінилося, моє оточення змінилося. Я створив свою компанію у Хмельницькому. Компанію здорових людей. Ми ж ведемо здоровий спосіб життя, ми не п'ємо, не куримо, пропагандуємо тотально.
Свої здібності на майданчику показували спортсмени віком від 9 до 25 років. Андрій Іванюк, Леонід Продаченко, телеканал СК1.